Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо читати книгу «Найкращі футболісти світу». світу. І сьогодні в нас Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко – один з кращих футболістів України дві тисячі десятих. Він запам'ятався лідером київського «Динамо» та національної збірної. Переїзд півзахисника до німецької першості став одним із найдорожчих трансферів в історії українського футболу. Дортмундська «Боруссія» заплатила за гравця двадцять п'ять мільйонів євро. Це важко повірити, але історія Ярмоленка в «Динамо» чимось подібна до казки про гидке каченя. Парубок із Чернігівщини навіть не з першої спроби закріпився у столичному клубі. У тринадцять років він спробував свої сили у Динамівській академії і був змушений повернутися додому. Виявилося, що хлопець заслабкий фізично. Де б узяти, взялися ті сили та майстерність, якщо Андрій починав грати на вулиці саморобним м'ячем, бо в бідної родини на справжній не було коштів. Знову до Києва футболіст потрапив шістнадцятирічним. Він грав за другий склад та дубль «Динамо» на позиції нападника. Нестачу майстерності парубок компенсував величезною самовіддачею та безумовним виконанням тренерських настанов. Гравець викладався на тренуваннях і виконував величезний обсяг роботи в матчах. Цим привернув увагу наставників головної команди. За «Динамо» Андрій дебютував у грі проти «Ворскли» в чемпіонаті країни. Футболіст вийшов на заміну за рахунку один один. До завершення матчу лишалося вісім хвилин. Ярмоленко встиг забити гол, що став переможним. Згодом йому пощастило відзначитися в дебютній грі за збірну України. Не все для гравця Скали склалося ідеально в Києві. З приходом нового тренера Ярмоленку довелося освоювати амплуа півзахисника. На звичній позиції форварда наставник його бачити не хотів. Виходило у Андрія спершу не дуже. Його нещадно критикували журналісти, вболівальники і більш авторитетні партнери. Але новачок продовжував уперто працювати над собою. І вже за два роки став одним з лідерів у своєму, у своєму амплуа, найкращим асистентом сезону в Лізі Європи та потрапив до, та потрапив до символічної збірної за підсумками року. Трансфер до Боруссії був довгоочікуваним. У Дортмунді українець з'явився у статусі зірки. Ярмоленко з перших ігор почав виправдовувати аванси та заслужено отримав визнання кращого новачка Бундесліги. Однак за успіхи, усі успіхи перекреслила Травма, відновитися після котрої футболіст так і не встиг. Контракт Андрія перекупив Вест Гем. В Англії, в Англії півзахисник підтверджував свій статус лише періодами, бо йому так само дошкуляли травми. Ярмоленко чудово стартував у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого, був кращим гравцем місяця у своєму клубі, однак згодом опинився в лазареті та вчергове втратив місце в основі. Раз по раз у пресі з'являлися чутки, що лондонці хочуть позбутися українця. Ярмоленко відповідав на критику шедевральними голами за збірну, як от у ворота Нідерландів на Євро дві тисячі двадцять. Андрій неодноразово довів, що здатен гідно проходити випробовування долі, і його лідерські якості беззаперечні, тож чимало вболівальників не безпідставно не вважають, що ветеран аж ніяк не сказав свого останнього слова у футболі. Цікаве про футболіста. Ярмоленку належать два своєрідні рекорди в національній збірній України. Він автор її найшвидшого голу в історії. У товариському матчі проти Уругваю восени дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року Андрій вразив ворота суперників через п'ятнадцять секунд після стартового свистка. За чотири роки футболіст забив і найпізніший гол команди. У плей-офф відбору до Євро дві тисячі шістнадцять Ярмоленко зрівняв рахунок у виїзному матчі проти Словенії на дев'яностій плюс сім хвилині гри, на дев'яносто сьомій. Цей м'яч остаточно поховав сподівання суперника на, на продовження боротьби та вивів Україну до фінальної частини континентального турніру. До побачення! Чекайте на четверту частину.